Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі 7 днів. Далі в ефірі мене звуть Катерина Ярова. Починаємо із тяжкого криміналу. На початку цього тижня сталося холоднокровне вбивство на півночі області. Полісся щодень вражає кількістю злочинів. Серед білого дня у самому центрі села Люхча убили чоловіка. Прострелили живіт, потерпілий прожив ще кілька хвилин і в кареті швидкої допомоги його серце зупинилося. Поліція оперативно відреагувала та влаштувала погоню за групою злочинців, і біля самого Рівного їх було затримано. Стрілок та ще троє співучасників – це айдарівці. Вони були на сході, звідти й привезли цілий арсенал зброї. Зараз усі в слідчому ізоляторі. Сарненський район, село Люхчин. Біля місцевого магазину в обідню пору озброєні до зубів чоловіки завдали вогнепальне поранення місцевому чоловікові. Сіли у авто та зникли. Потерпілий через втрату крові помер у кареті швидкої.
Близько 14:20 на лінію 102 надійшло телефонне повідомлення про те, що в селі Люхча Сарненського району невідомий чоловік заподіяв вогнепальне поранення для одного з місцевих жителів, після чого з місця події зник на автомобілі білого кольору.
Очевидці повідомили поліцейських, злочинців за їх описами пересувалися на автомобілі марки «Форд». Через кілька годин переслідування правоохоронці мали результати роботи. Щоб спіймати причетних стрілків, були задіяні кілька екіпажів патрульних.
Цей автомобіль інспектори виявили і зупинили біля автозаправної станції поблизу села Бармаки. Двоє чоловіків, що перебували в автомобілі, почали втікати. У одного з них була чорна спортивна сумка, яку він згодом викинув. Екіпажі, які приїхали на допомогу, негайно розпочали переслідування втікачів і привівши табельну зброю у бойову готовність, так як могли виникнути підстави для її застосування.
У автомобілі, за інформацією поліції, знаходилося п'ятеро осіб. Чотирьох із них було затримано під час втечі. Ті прихопили сумку, наповнену зброєю, серед них пістолети Макарова, автомат Калашникова і боєприпаси. Також із злочинцями був пакунок з бурштином вагою 10 кілограмів, який вони забрали в Сарненському районі.
Патрульні помітили, що під час переслідування один із затриманих щось викидав із сумки, яку мав при собі. Після затримання полісмени оглянули територію і виявили предмети, зовні схожі на зброю та набої.
Затримані особи родом із Житомира. За що був убитий житель Сарненського району, поки достеменно невідомо. За однією з версій, він був батьком скупника бурштину. Чоловіку було 54 роки. Також під час сутички був поранений із вогнепальної зброї і син загиблого.
Злагодженими діями вказані особи були затримані. <clears throat> Під час поверхневого огляду їх, а також транспортного засобу були виявлені явні сліди вчиненого ними кримінального правопорушення. Вказані особи на даний час затримані в порядку статті 208, з неї проводяться першопочаткові слідчі дії.
Оперативність та професійність дій правоохоронців під час затримання злочинців відзначив міністр МВС у себе на сторінці Фейсбук. Арсен Аваков наголосив, затримати негідників вдалося без єдиного пострілу.
Шахрайство на мільйони. Кіберполіція викрила схему масштабних афер через пошту. Основний організатор та автор махінацій – житель Житомира. Він замовляв товар на сотні тисяч гривень і не розраховувався за нього. Подробиці викриття далі в сюжеті. Шахрай із солідним послужним списком у минулому винайшов спосіб, як заробляти сотні тисяч гривень. Він замовляв у постачальників товар та забирав його на пошті із підробленими документами. Останнього разу, коли йому не вдалося доробити справу до кінця, злочинець мав прийняти вантажівку горіхів на суму більше як чверть мільйона гривень. Але навідалися співробітники кіберполіції. Операція, відповідно, зірвалася.
В порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України затримано мешканця Житомирської області, який за допомогою послуг однієї служби доставки намагався заволодіти товарно-матеріальними цінностями громадян на суму понад 300 тисяч гривень.
За такою ж шахрайською схемою восени у Рівному зловмисник заволодів автозапчастинами киянина на суму більше як 96 тисяч гривень. Ще раніше, використовуючи підроблені документи, він отримав посилку жителя Київської області. Її вартість більше 130 тисяч гривень. А жителів Вінниччини він обібрав на 200 та 100 тисяч гривень відповідно.
Шахрай проводив відміну оплати платежу та, використовуючи завідомо підроблені документи, а саме паспорт громадянина України, від імені продавців у пункті призначення незаконно привласнював вантаж, в результаті чого продавцям завдавав матеріальну шкоду у великих розмірах.
Досудове розслідування зараз триває за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Це шахрайство, причетні до злочинних схем махінацій, дають покази слідчим поліції. В Рівному батько знайшов у квартирі мертвого сина. Хлопець висів у зашморгу в коридорі. Хлопцю було 17, навчався в училищі на будівельника. Що підштовхнуло на страшний вчинок, поки загадка і для рідних, і для слідства. Подейкують, у загиблого могли бути проблеми із боргами. У Рівненському вищому професійному училищі, де навчався 17-річний Дмитро Мельник, жалобна атмосфера. Викладачі і студенти не можуть повірити, що життєрадісний юнак добровільно пішов із життя, вкоротив собі віку. Дмитра знайшов батько у квартирі, коли повернувся з роботи, син вже не дихав.
Повішеним у власній квартирі 17-річного сина виявив 58-річний батько вчора, 30 січня, о 18 годині. Про трагічну подію одразу повідомив до поліції. Хлопець покінчив життя самогубством, зачепивши мотузку за перекладину у коридорі.
Діма мешкав лише з батьком. Мати вже давно померла. Родина характеризується позитивно. Жили вони скромно. Хлопець за стопами тата пішов вчитися будівельній справі. Вірив, що зуміє достойно заробляти на життя. Викладачі помітили його працьовитість з перших днів навчання.
Безвідказно, куди на які об'єкти посилав, він завжди виконував гарну роботу. Хотів закінчити училище, йти працювати, щоб заробляти гроші.
Між однолітками Дмитро користувався авторитетом, ділиться спогадами його класний керівник Олена Красовська. Хлопця поважали одногрупники. Конфліктів у нього на території училища викладачі не помічали.
Він користувався авторитетом серед своїх однокласників, одногрупників. Були друзі, Конфліктів такого не було.
Мама Дмитра померла вже давно. Він до нас прийшов на перший курс, вже тільки був в нього один батько. В сім'ї спочатку проживали дві сестри, старша і середня. Старша вийшла заміж трохи давно, а вже в минулому році, тобто в 16-му році, у жовтні місяці, вийшла заміж і середня сестра. І вони практично лишилися з батьком вдвох.
Поліція за фактом навмисного вбивства вже відкрила кримінальне провадження. Слідчі спілкуються із батьком та найближчим оточенням Дмитра – це друзі і товариші.
Батько запевнив правоохоронців, що син ніколи не висловлював намірів звести рахунки з життям та, відповідно, не залишив ні записки, ні жодного повідомлення. Правоохоронці за цим фактом розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України та наразі встановлюють всі обставини трагедії.
Подейкують, у Діми були проблеми зі старшими хлопцями з району, де він проживав. Начебто у нього вимагали гроші, і останнім часом він боявся виходити з дому. До речі, в училищі підтвердили, що останні дні хлопця на навчанні не було. У Рівному взяли під варту професійних угонщиків автомобілів. Злочинці викрали мінівени з гаража на території приватного обійстя. Окрім транспорту, поцупили дорогу техніку. Це вже далеко не перший епізод у біографії злочинців. Тож тепер ці особи мають шанси загриміти за ґрати. Злодії знали заздалегідь, що власник лишить автомобіль «Рено» у гаражі. Там же і зберігає техніку. Але саме в той вечір чоловік необачно лишив ще й ключі у замку запалювання. Викрасти машину виявилося легким завданням для злочинців. Лише зранку господар зрозумів, що його обікрали.
Злочинці викрадений автомобіль, а також в гаражі вони викрали снігоуборочну машину та компресор і перегнали автомобіль в село Білу Криницю Рівненського району.
Зловмисників затримали в момент, коли ті вже планували продати автомобіль і виручити за нього непогані гроші, а інше майно вони заховали у спеціальному приміщенні села Біла Криниця.
Вдалося отримати оперативну інформацію, що злочинці викрадений автомобіль, а також в гаражі вони викрали снігоуборочну машину та компресор і перегнали автомобіль в село Білу Криницю Рівненського району. Значить, під час перевірки інформації було встановлено, що на закинутій території колишньої ферми, значить, був схований даний автомобіль і викрадене майно, яке знаходилося в ньому.
Співробітники карного розшуку на місці затримали крадіїв. Це молоді чоловіки віком 28 і 24 роки. Останній вже перебував на лаві підсудних за численні крадіжки. Зловмисникам оголошено про підозру. Вони в СІЗО міста Рівне. Правоохоронці перевіряють цих осіб на причетність до інших аналогічних злочинів. П'яний водій на швидкості 200 км на годину дорогами обласного центру керманича в п'яному угарі з добрих півгодини переслідували патрульні по місту. Він втікав, порушуючи абсолютно всі правила дорожнього руху, дивом не позбивав людей. Про небезпечне автошоу, яке влаштував зухвалець, далі у випуску.
На шаленій швидкості водій БМВ летить по місту. Кількість екіпажів за кожним поворотом збільшується, але керманича це не лякає. Він має намір втекти.
Водій цього транспортного засобу неодноразово грубо порушував ПДР. Рухався по зустрічних смугах, перетинав суцільну лінію та подвійну суцільну, рухався на заборонені сигнали світлофорів жовтого та червоного кольорів, створював аварійні ситуації на проїзній частині, наражаючи себе та інших учасників дорожнього руху на небезпеку.
Виїжджаючи у напрямку Сарненського кільця, БМВ ледь не перекинулося. Під час втечі водій неодноразово допускав можливі ситуації зіткнення із поліцейськими автомобілями. Спрямовував свою іномарку на прямий контакт і удар. Рухаючись зі швидкістю близько 200 км на годину, він доїхав до Олександрії. Там його патрульні заблокували.
Громадянин не мав при собі документів, тож для встановлення особи його доставили у міський відділ поліції. При спілкуванні із 23-річним мешканцем Вараша інспектор помітив у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння, що підтвердив тест на алкоголь 1,27 проміле.
На зухвалого порушника оформили відразу кілька адмінматеріалів за керування у стані сп'яніння, за незупинку на вимогу поліції, постанову за проїзд на заборонений сигнал світлофору і за те, що не пред'явив для перевірки посвідчення водія відповідної категорії. Повну вантажівку вибухівки зупинили патрульні в Дубенському районі на цьому тижні. Водій транспортував детонатор електричний для підривних робіт, а також вибухівку марки «Примера-3». Увесь небезпечний товар мав потрапити на Івано-Франківщину. 1,5 тонни небезпечного вантажу водій перевозив у вантажівці газ. Автомобіль патрульні зупинили, бо мали оперативну інформацію. Транспортний засіб був обладнаний із спеціальною вказівною таблицею, що всередині вибухівка. Але правоохоронці мали сумніви щодо законності цього вантажу.
У автомобілі перевозилось більше 1,5 тонни вибухової речовини та більше 3800 засобів підриву для проведення гірничо-видобувної промисловості. В цьому випадку було порушено правило перевезення вибухонебезпечного вантажу, перевищена кількість перевезення вибухівки, яка дозволяється для перевезення в цьому транспортному засобі.
Керманич не знайшов потрібних аргументів щодо походження небезпечного товару, повідомив його про пункт призначення. Це Івано-Франківська область. Тепер цим випадком будуть займатися слідчі поліції Дубенського райвідділку. На час слідства у кримінальній справі депутат міської ради не буде арештований. Цього тижня в суді Рівного слухалася скандальна справа Олександра Бабата. Феміда не задовольнила клопотання прокуратури про міру запобіжного заходу депутату. Минулого тижня слідчі обласної поліції оголосили про підозру приховуванні злочину, зокрема тіла загиблого на будівництві робітника Андрія Артвінського. Суддя Євгеній Сидорук відмовив клопотання прокуратури, тим самим засвідчивши, що фігурант провадження не тисне на свідків і не перешкоджає розслідуванню.
Згідно з положенням Конвенції про захист прав людини, а також загальної спрямованості форм кримінального судочинства на гуманізацію, підвищення гарантій захисту прав особи, враховуючи підстави та обставини, передбачені статтею 177, 178 цього кодексу, слідчий суддя приходить до переконання про відмову обранню Бабату міри запобіжного заходу. На підставі виконаного статтями 176, 179, 193, 174, 196, 309 КПК України слідчий суддя ухвалив задоволення клопотання старшого слідчого управління Головного управління Національної поліції в Рівненській області підполковника поліції Жигули про обрання мір запобіжного заходів домашнього арешту Бабату Олегу Володимировичу відмовити. Ухвалу може подана апеляційна скарга безпосередньо апеляційного суду протягом 5 днів з дня її оголошення. Судове засідання оголошую закінченим.
Цього тижня в Рівному побили прокурора. Потерпілий у кримінальному провадженні наче накинувся на прокурора під час спілкування у службовому кабінеті. Вдарив співробітницю, жінка впала і втратила свідомість. Її відправили до лікарні. Медики діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку та забої м'яких тканин. Нападника затримали в приміщенні прокуратури. Він відразу відмовився давати будь-які пояснення, зіславшись на різке погіршення свого здоров'я, а також заперечуючи свою причетність до побиття жінки.
Почав зухвало себе поводити, намагатися вирвати відповідь у працівниці прокуратури області. Потім наніс їй удар, після якого вона вдарилась головою, втратила свідомість близько на 5-7 хвилин. Під час цього інциденту в службовому кабінеті працівниці знаходилися і інші свідки даної події, які теж само підтверджують слова нашої працівниці. Дана особа 47 років, нанести тілесні ушкодження працівниці прокуратури 28-річній дівчині, ну це, на мою думку, повністю аморальний випадок. І на такі випадки ми будемо дуже жорстко реагувати і своїх працівників будемо захищати до кінця.
Потерпіла співробітниця прокуратури, якій 28 років, через отримані травми вимушено проходить лікування. У медичному закладі також перебуває той, хто побив. У чоловіка виникли проблеми із серцем. Бізнес на унікальних предметах старовини. Група українців та білорусів налагодила схему вивезення з України культурних історичних цінностей. Артефакти перевозили пасажирським транспортом, але під час останньої операції злочинна діяльність була викрита. Замовники – це громадяни Великобританії та Сполучених Штатів Америки.
Старовинна зброя, списи, мечі вікінгів, давні монети різних номіналів, а також унікальні предмети побуту. СБУ викрила міжнародну групу контрабандистів, які перевозили ці артефакти старовини за кордон. Спершу везли до Білорусі, потім до Європи та за океан. Замовники проживають в Англії та США, повідомили в СБУ.
5 громадян України і 2 білоруси. Очевидно, що вони не новички в цій справі.
Під час спроби переправити до Білорусі старовинний меч романського типу 16-15 століття 136 старовинних монет часів середньовіччя, операція була викрита співробітниками СБУ. Увесь товар був замаскований в технологічних порожнинах автобуса міжнародного сполучення Київ-Мінськ на пункті пропуску Нові Яриловичі Чернігівської митниці.
Одночасно співробітники Служби безпеки провели ряд обшуків в різних регіонах України, всього 7. В результаті проведених обшуків у спільників цього контрабандиста, який був затриманий на кордоні, виявлено та вилучено, зокрема, ці всі предмети, а всього понад 1000 предметів старовини, серед яких як зброя, карабін, зокрема, дуже багато монет середньовічних різних періодів чеканки і різного номіналу та інших різних предметів. В одного із членів цієї групи, окрім предметів старовини, було виявлено дві бойові гранати сучасні та набої до вогнепальної зброї.
Сума, яку теоретично мали виручити за старожитності, сотні тисяч доларів. Лише за один меч романського типу ціна коливається від 12 тисяч фунтів стерлінгів. Слідчі СБУ вже встановили причетність 5 українців та 2 білорусів до незаконного вивезення культурних цінностей у Білорусь з подальшим їх переміщенням до країни Західної Європи та США. Вилучені предмети направлено на мистецтвознавчу експертизу. Рівненські краєзнавці вже провели попередній огляд. Кажуть, це історичні реліквії, які були підняті археологами із земель, скоріше за все, Центральної України.
Предмети мають історико-культурне значення. Скоріш всього, що ці предмети в переважній більшості були вилучені з землі так званими чорними археологами. І, на превеликий жаль, ці предмети, коли вони були вилучені, вони почали їх, на їхню думку, доводити до того стану Да, товарного вигляду і, на превеликий жаль, ну, дещо і, можливо, втрачені ці речі для науки, для історії.
товарного вигляду.
Відомо, що в минулому році затримана група контрабандистів була причетна до вивезення з України меча скіфів. А за свіжими фактами контрабанди та незаконним поводженням зі зброєю теж відкриті кримінальні провадження.
Наприкінці цього тижня у жахливій автопригоді на Київ-Чоп загинула жінка. Її донька дивом вижила та перебуває в лікарні. Летальна ситуація сталася в п'ятницю між Гощею та селом Терентіїв. Водій, жінка, курсувала автомобілем «Фольксваген». На сільській дорозі автомобіль став некерований, врізався у відбійник та перекинувся. Жінка у буквальному сенсі вилетіла від удару з салону авто. Отримані травми виявилися несумісні з її життям. Доньку забрали до лікарні. За фактом аварії відкрито кримінальне провадження, хоча вже, очевидно, карати нікого.
Рівненського військового підозрюють у торгівлі наркотиками, а також торгівлею зброєю. Недобросовісного учасника АТО затримали співробітники СБУ та патрульні. Підозрюваний забарикадувався в автомобілі та хотів швидко спожити наркотики. 28-річного військовослужбовця чекає покарання згідно Кримінального кодексу України. Окрім цього, його можуть виключити із лав Збройних сил України та позбавити статусу учасника військових дій.
Обережно, обережно відкривай! Відкривай повільно!
Співробітники СБУ та патрульні зупинили Audi A6, бо знали, що за кермом військовий, а разом із ним і повно наркотиків. 28-річний керманич знав, що проблем не уникнути, тож спершу поводився вкрай неадекватно. Не відчиняв на вимогу двері авто, паралельно намагався проковтнути наркотики, а решту розсипав по салону.
Важко сказати, скільки було в автомобілі наркотиків, оскільки він розсипаний, його зібрати неможливо і зважити. Все, що вдалося, по-моєму, 2 грама метамфетаміна при ньому, який він не встиг зовсім знищити. Скільки він в себе проковтнув, то теж невідомо. Тому про кількість сказати важко.
Військовий чинив фізичний опір та погрожував правоохоронцям. Під час огляду автомобіля, окрім розсипаних наркотиків, співробітники СБУ виявили упаковки для розфасовування метамфетаміну і електронні ваги, а в багажнику кілька одиниць зброї.
Було виявлено бойову гранату F1 з запалом та 58 набоїв до автомата Калашникова калібра 5,45 мм.
В СБУ розповіли, що затриманий військовослужбовець підтримував зв'язки із наркоділками і планував організувати збут наркотиків на території частини, де проходить службу, а також підшуковував клієнтів для продажу боєприпасів. На місці зустрічі із спецслужбами учаснику АТО стало зле, ймовірно, від передозування.
Йому ще й не давали медичну допомогу, тому що йому стало погано від тої кількості наркотичного засобу, який він прийняв. І є підозра така підтверджена, що він перебував за кермом в стані наркотичного сп'яніння.
Підозрюваний за трьома статтями Кримінального кодексу України вже затриманий і чекає на оголошення судом міри запобіжного заходу. На час слідства його відсторонили від обов'язків в Збройних силах України. У військовій частині теж проводять своє внутрішнє розслідування і кажуть, що будуть чекати рішення суду і лише тоді вдаватися до мір.
За даним фактом, командувачем військ оперативного командування «Захід» призначено службове розслідування. У разі доведення провини військовослужбовця на звинувачення в суді він буде звільнений з лав Збройних сил України. Командування військ оперативного командування «Захід» наголошує, що до військовослужбовців, які своєю поведінкою ганьблять Збройні сили України, будуть застосовані найжорсткіші покарання.
Відомо, що військовий наркоторговець проходив службу за контрактом та нещодавно повернувся з території військових дій. Тож цілком ймовірно, що зброя, яка була знайдена під час обшуку, привезена ним із зони АТО. Зараз це питання розслідують слідчі Нацполіції. Саме туди скерували усі матеріали справи. Таким ми побачили цей тиждень. Дивіться нашу програму, аналізуйте та робіть висновки. Нехай щастить!
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.